КІ-ТЕЦЕ, глава 21. Коли ти вийдеш на війну проти твоїх ворогів, і Гавая, твій Бог, віддасть їх у твої руки, і ти, взявши в них полонених, помітиш серед полонених вродливу жінку, забажаєш її і захочеш взяти її собі за дружину, то приведи її до себе додому, нехай вона поголить собі голову і обстриже нігті. І нехай, знявши з себе одяг полонянки і сидячи в твоєму домі, оплакує батька і матір один місяць. Потім ти зможеш увійти до неї і стати її чоловіком, а вона буде тобі дружиною. Але якщо вона стане небажана тобі, то відпусти її на свободу, нехай вона йде, куди захоче. Не продавай її за срібло, не наживайся на ній, адже ти примусив її. Якщо у чоловіка дві дружини, одна кохана, а інша некохана, і обидві, і кохана, і некохана, народили йому синів, а первісток був від нелюбої, то в день, коли він заповідатиме синам своє майно, він не може віддати перевагу синові від коханої дружини, а не первістку синові від нелюбої. Він повинен визнати первородство за сином від нелюбої дружини і дати йому подвійну частку з усього, що у нього є, оскільки цей син – початок його сили, за ним право першородства. Якщо чийсь син буйний і непокірний, не кориться батькові й матері, і скільки вони його не карають, він не слухає їх, то нехай батько і мати візьмуть його і приведуть до старішин міста, до міських воріт, і скажуть старішинам свого міста: цей наш син буйний і непокірний, він нам не кориться, він ненажера й п'яниця.
І нехай усі жителі міста закидають його камінням до смерті, викорініть зло зі свого середовища, і нехай весь Ізраїль почує і жахнеться. Якщо людина скоїла гріх, за який їй за законом належить смертна кара, і була умертвлена і повішена на дереві, то не залишай труп на ніч на дереві, поховай його того ж дня, оскільки повішена людина – це страшне прокляття. Не оскверняйте вашу землю, яку Гавая, ваш Бог, дає вам як наділ.